Діти, добрий день! Послухайте загадку. У садах, лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Так, ви, мабуть, здогадалися, що це чарівниця осінь. Погляньте, осінь чарівниця розмальовує дерева різними фарбами, різнокольоровими. А давайте з вами пригадаємо осінні місяці. Це в нас вересень, жовтень, листопад. Послухайте вірш про місяці. Вересень. В школах дзвоник продзвенів, школярів дім знань зустрів. В лісі виросли грибочки, у опеньках всі пеньочки. Жовтень. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Листопад. Вправо, вліво, вниз, назад, всюди справжній листопад. Трішки ще і вже зима, от і осені нема. Діти, а ви знаєте, чому листопад має таку назву? Послухайте, листопад – місяць опалого листя, тому ще він має зворотну назву падолист. Останній місяць осені, який дуже часто підлягає під владу зими. Також іменували його напівзимником, наймолодший син матері осені, якому вона доручає зустріти бабу зиму та її сивобородих синів, тому він більше прихильний до свого двоюрідного брата грудня, аніж до рідного жовтня, і дозволяє бабі зимі сніжити на полях і лісах. В цей же час мати осінь, щоб прискорити прихід зими, вкорочує листопадові дні. Природа останнього місяця осені у стурбованій задумливості, то згадує про минуле літо, і тоді сонечко проглядає із-за хмар, а то подумає про близьку зиму, і небо відразу закошпалиться важкими темними хмарами, а по землі періщить холодні байдужі дощі. Також ми ждемо, чекаємо перші зимові морози. Осінь – найкраща золота пора.